Вітаю, восьмикласники. Мене звуть Олена, маю честь з вами сьогодні спілкуватися. Як себе почуваєте? Все добре?
Так.
Прекрасно. Ми з вами вже обговорили тему сьогоднішнього уроку, виявили очікування ваші і продовжимо опрацьовувати практичний блок. Видно мою презентацію, любі?
Так.
Все добре? Угу. Отже, ходимо далі. До вас маю таке питання. Страх – позитивна чи негативна емоція? Що думаєте з цього приводу?
Він може бути як позитивним, так і негативним.
Аргументуйте.
Негативний – це коли на тебе діє якийсь подразник, який може зашкодити тобі, тому це негативний.
Угу.
А позитивний, якщо тобі страшно, наприклад, пробувати щось нове, але ти в кінці розумієш, що отримаєш від цього позитивні емоції.
Угу. Дякую. Має ще хтось іншу думку? Або доповнення? Дійсно, страх – сильна емоція, блокуюча дуже часто, але в ній є свої плюси. Вона попереджає нас про небезпеку. Тож маємо інколи дякувати тому, що виникає страх. Безстрашні люди дуже часто ризикують. Що говорять науковці? Що треба запам'ятати? Науковці стверджують, що ділянка мозку, яка називається рептильною, в стані страху видає людині лише три варіанти дії – бий, біжи або замри. В воєнний час можемо привести приклади. Бий – це ті, хто в стані страху йдуть, захищають на полі бою зараз. Біжи – ті, хто не витримав свого страху і перемістився, це переміщені особи, так, можуть бути як приклад. І замри – ті, хто залишаються, ті, хто справляються, і не можна сказати, що якась із цих дій є позитивною чи негативною, просто треба прийняти, що їх три. Ось така реакція нашого рептильного мозку. Ніхто не застрахований від страху. Тому ми маємо які конкретні дії, що треба знати тим, хто допомагає, і тим, хто хоче себе врятувати. Запам'ятайте те, що на початку, так, запам'ятайте, врятується від посттравматичного стресового стану той, хто мріє, має гумор, любить і планує. Оці чотири речі візьміть собі за аксіому. Тож, що треба знати про психічну допомогу в стані стресу? Ми істоти, які живуть одночасно на багатьох рівнях: тіло, емоції, розум. Нам важливо пам'ятати, що ми можемо працювати з рівнем розуміння та емоцій тільки тоді, коли тіло стабілізоване. Тож, перше, на що звертаємо увагу, це повернення тілу відчуття безпеки.
Тому в той момент, коли ви починаєте, усвідомлюєте, що або вам, або комусь потрібна психологічна підтримка в стані стресу, подбайте про те, щоб ноги міцно стояли на якійсь твердій поверхні. Це дасть відчуття безпеки всьому тілу, і по тілу підуть і відповідні імпульси. При цьому закривати очі не треба. Людина має пропрацьовувати техніки, чи то дихальні, чи якісь інші, чи то самомасаж з відкритими очима. Говоріть, говоріть з нею, або навіть самі до себе промовляйте. Відкриті очі мають бути обов'язково. І безпека тілу дається відчуттям опори за спиною. Якщо це людина, з якою ви працюєте або самі, подбайте про те, щоб ваші спини до чогось твердого торкалися. Зробіть це зараз. Чи це стіна, чи це стілець, чи це подушка, чи це там теді якийсь сидить, так, ваш на диванчику, то це все даватиме тілу відчуття опори, обійми. Якщо є така потреба, ви запитуєте в людини: я можу тебе обійняти? Увага, тільки так, а не тому, що ви це чули і знаєте, що воно вам допомагає. Якщо допомагаєте комусь, запитуйте в стані стресу, в стані страху, людина може діяти непередбачувано. Тож обійми за дозволом і робимо їх, це обов'язково. Чому в мене ось таке зображення на слайді? Скажіть, будь ласка, чому зображена людина, яка дихає в пакет? Здавалося б, всі говорять про те, дайте більше повітря, але чому? Так.
Для концентрації.
Ще думки є? Отже, запам'ятайте, стан паніки спричинює в організмі гіпербагато кисню. Тож, для того, щоб нормалізувати, нам потрібно що робити? Нейтралізувати вуглекислим газом. І коли людина дихає в пакет чи в щось інше, подумайте, що від вас, у вас навколо є таке, де ви можете подихати. В мене ось така є рукавичка, чи то кулька, чи то просто складаємо ручки так і дихаємо всередину, а потім вдихаємо свій вуглекислий газ. Це дасть нам змогу зменшити рівень кисню, спробуйте рівень кисню в крові і уникнути, зменшити стан панічний. Йога, прості асани, прості вправи з йоги. Давайте зараз спробуємо. Руки в сторони, зробіть Плечі вниз, голова догори. Уявіть, що ви ялинкова прикраса, і ви висите в такому стані. Плечі йдуть вниз. Не зажимайте шийку, не затримуйте. Шия, шийний відділ хребта – це місточок між головним і спинним мозком. І зараз уявіть, що стіни ви тримаєте. Вони рухаються на вас, але ви міцно їх тримаєте. Ви сильні. Ви можете. Що відчули? Ви посміхаєтесь?
Насправді біль в руках.
Що-що?
Біль в руках.
Біль в руках. Але що означає відчуття болю? Що ви відчули своє тіло. Те, для чого ми це і робили, зрозуміли? Кольоротерапія, про це далі поговоримо. Ви знаєте, що є багато наукових досліджень щодо того, як впливають кольори, практично попрацюємо. І ще страх йде від тих, хто планує, я вже це сказала. Тож, щодня привчайте себе до того, формуйте навички, чек-лист на день, робіть рутину, фіксуйте, і ваша психіка, ваша нервова система буде зайнята важливими справами. Що важливо? Ще три важливі речі. Коли ви надаєте допомогу, треба дивитися на людину, яка потребує її, слухати і направляти. Направляти, говорити, що робити. Якщо ви не впевнені в собі, ось вам до уваги слова 26-го президента США Теодора Рузвельта. «Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Ніколи не складайте руки». Важливим маркером в психічній допомозі при стресі є мовлення без частки «не». Запам'ятайте, восьмикласники, частку «не» мозок не сприймає. Якщо ми говоримо «не бійся», який сигнал ви подаєте мозку? Бійся, бо частку «не» він не сприймає. В більшості випадків, в основному. Тож, як ми перефразуємо «не бійся», як можна сказати без «не», спробуйте. Тримайся. Так? Але тут же, можливо, в когось із вас уже так на язичку є, все буде добре, я тебе розумію. Уникайте цих фраз, це не допоможе, а лише стане тригером для людини в стані стресу. Ви не розумієте її, якщо самі не були в цьому стані, і все буде добре. А що ви будете робити, як людина запитає, коли? Скільки мені ще потерпіти? Тож таких фраз уникайте, формуйте своє мовлення при наданні допомоги. Будь ласка, в мене такий є помічничок, професійна діяльність ходить в мене вдома, тож роблю, що можу з того, що маю там, де я є. Ось такий бойовий гусачок. Звуть його Зосодр. Дивне ім'я. Що думаєте з приводу імені? Зосодр, на слайді бачите.
Незвично.
Незвичайне. Його маму качку звали Зося, вона дала згоду і одружилися вони. Тому тато його так і назвав. Я з Зосею одружився. Зосодр. А й так, увага. А далі ви зрозумієте, чому таке ім'я. Перше, давайте пропрацюємо техніки. Що треба зробити? Заземлитися, як ми вже сказали. Станьте міцненько, і я допомагаю, щоб наш зосодр міцно тримав лапки на чомусь тверденькому. Зробіть це. Далі, це перша літера З, заземлення. О, обійми. Очі, очі, подивіться, тримайся. Я з тобою. Що думаєш? Підемо куди? Тобі безпечно. Очі тримаємо відкриті, слідкуємо, щоб не закривав очі. О, далі. Самомасаж і самомасаж. Так, зробіть собі це. Нервова система так влаштована, що потребує обіймів. Давайте спробуємо. Складіть ручки ось так на своїх передпліччях. Пальчиками ведемо донизу і говоримо рука, рука. Далі нога, нога, спина, шия, голова. Я хороша, я красива, бо в мене є я. Перше, про що ви повинні пам'ятати, це те, що у вас є ви. Обов'язково ціннісне ставлення до себе. Далі дихальні вправи. Літера Д з його імені. Увага сюди. У нас квітень сьогодні, так, вже весна за середину пішла, тож подихаємо вдих за стрілочками синіми, видих за зеленими. Поїхали, слідкуйте. І обводимо пелюсточки. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Спробували, запам'ятайте. Наступна вправа відновлювальна. Авторка її, терапевт Олена Тараріна, арт-терапевт, обійми метелика. Ось такий чудовий метелик, сьогодні гарний день. З ручки складіть, знову ж таки, на своїх плечах, ніби ваші кисті – це метелики. І зараз не закривайте очі, але хто хоче, хто не в стані стресу, можете закрити і відчути. Ось так, ніби вас метелик обіймає. Почніть ніжно стукати пальцями по своїх ручках. Що відчуваєте?
Якісь такі приємні відчуття.
Приємно. І давайте подумки країни. Сьогодні день вдячності волонтерам разом до перемоги. Я вам обіцяла розказати про кольоротерапію, і мій вутачок теж цього хоче. Зараз, будь ласка, навколо себе подивіться і відзначте три речі зеленого кольору. Зелений врівноважує страх, врівноважує паніку, зменшує паніку і сприятливо діє на нервову систему людини в стресовому стані, в стані страху. Зелений колір, швиденько називайте. Пані Наталю, давай. Наталочка.
Є спонжик для макіяжу.
Так, ох, яка в мене восьмикласниця. Так, ще Юлія.
У мене кактус.
Кактус, Соня, Софія.
У мене крем для рук.
Прекрасно, крем для рук зеленого кольору. І так само запам'ятайте такий прийом, що зелений колір сприятливо діє. Можете влаштовувати собі зелені дні і зелені тижні. І будете робити таким чином профілактику. Ще раз, про головне. Переконайтесь спершу, чи вам нічого не загрожує, в якому ви стані. І коли надасте собі вже допомогу, ви можете потім працювати з іншими людьми. Зараз я відкрию посилання і в чат вам зроблю. Ось це ви бачите на слайді. У вас відкриється інтерактивний слайд. Ох і висне, ох і висне. Так, зараз зроблю. Ось так буде краще. Видно посилання?
Так.
Так. Перейдіть за ним в застосунок і виконайте завдання. Вам на це 2 хвилини. Маєте приблизно ось такий вигляд. Вдалося?
Ще трішки.
Угу. Підказки під літерою І. Якщо ви маєте сумнів у зображенні, то підказки під літерою І.
Ось таке. Ви маєте розташувати зображення згідно алгоритму дій психологічної допомоги в стані страху. Пам'ятайте, як звуть гусачка, його маму вудку звали Зося, і вони одружилися з його татом. Зосодр. Все добре? Не забудьте в кінці натиснути ось таку пташечку, і вона вам розкаже, чи правильно ви запам'ятали алгоритм надання психологічної допомоги в стані стресу. Час завершується. Якщо ви все зробите вірно, ви побачите напис «Запам'ятай». Зробили, Софія? Вдалося? Угу.
Так.
Круто, дякую. Так. Софія, чи готові ви зараз сказати впевнено, що ви зможете надати собі психологічну допомогу і тому, хто її потребує?
Ну, наразі, мабуть, так, але я не знаю, як я себе буду поводити під час саме такої ситуації, я можу розгубитись.
Так, я теж не знала, як я себе поводжу, але коли до мене прилетіло в мою садибу, я зрозуміла, мій рептильний мозок мені дав команду «біжи». <laughs> То я бігла, але ніг не відчувала. Тому говорю з досвіду, що це дуже важливо. Дуже важливо першим зробити тіло. Тіло, спинка, голова, все це треба зробити. І дихати, дихати, дихати. Справилися? Угу. Отже,
2 хвилини до закінчення.
дякую. Шановні восьмикласники, що з опрацьованого на уроці для вас є цінним? Активніше, будь ласка.
Алгоритм дій під час таких ситуацій.
Угу. Що нового дізналися? Все знали? Угу. Клас, круто. Ми вже рік цьому вчимося, <laughs> на жаль. Де можете використати ці здобуті знання і навички? В яких ситуаціях будуть помічними ті навички, які сьогодні ми пропрацювали? Давайте ще раз зробимо обійми метелика.
Її можна робити кілька разів на день. Ви нагадую вас. В яких ситуаціях ви можете вчити і кого ви можете навчити цим технікам? Обійми, самомасаж, дихання.
Ну, елементарно, друга можна, подругу також, якщо це одногрупників також.
Угу. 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 Зрозуміло, дякую. Тож, крім обов'язкового домашнього ситуаціях, саме дії та результати. Не забувайте дякувати тому, що ви живі. Відчуваєте біль, значить ви живі, значить тіло в нормі. Хвилюєтесь, значить ви живі, значить щось треба собі підправити, навчитися чомусь, якусь чесноту в собі зробити. Є запитання до мене?
Немає.
Давайте ще раз глибоко вдихнемо. І при видиху подумки подякуємо не тільки волонтерам, а й всім захисникам, які зараз роблять все, щоб ми з вами могли спілкуватися. Дякую, бажаю успіхів. Хай на всій землі буде мир. Тримайтеся.